Слава Богу, шановні панове, ми попросимо ближче підійти наших наречених. Для українського народу і для всіх шостого роду, для нашого всього краю миру і добра бажаю.
Наш збручанський славний рід вам козацький шле.
Привіт! Зібралось наше славне козацтво не у коші, не на січі, а тут, у славнім ресторані, співати вам козацькі пісні.
Їхав коник за Дунай, сказав дівчина, прощай, ти конику вороненький, неси та гуляй. Білих ручок не ламай, ясних очі не стирай, мене зіни зі славою собі ожидай. Лучше було не ходить, лучше було не любить, лучше було, та й не знай, чим тепер забувай. Лучше було не ходить, лучше було не любить, лучше було, та й не знай, чим тепер забувай. Вийшла ручки заламавши, тяженько заплакавши, як ти ж мене покидаєш, тільки подумай. Не хочу я нікого, тільки тебе одного, ти здоровий, миленький, а все пропадай. Лучше було не ходить, лучше було не любить, лучше було, та й не знай, чим тепер забувай. Лучше було не ходить, лучше було не любить, лучше було, та й не знай, чим тепер забувай. Ой, ой, козаче, твоя дівчина плаче, як ти ж мене покидаєш, тільки подумай. Свиснув козак на коня, оставайся, заливай, як ти згинув, повернувся через 3 года. Лучше було не ходить, лучше було не любить, лучше було, та й не знай, чим тепер забувай. Лучше було не ходить, лучше було не любить, лучше було, та й не знай, чим тепер забувай.
А що ж, козаче, правда було краще не ходить.
Ні, брате, краще було не любить. Ей, о!
Лучше було б не ходить, лучше було б не любить, лучше було б та й не знать, чим тепер забувать. Лучше було б не ходить, лучше було б не любить, лучше було б та й не знать, чим тепер забувать. Гей, гей, лучше було б не ходить, лучше було б не любить, лучше було б та й не знать, чим тепер забувать. Лучше було б не ходить, лучше було б не любить, лучше було б та й не знать, чим тепер забувать. Лучше було б не ходить, лучше було б не любить, лучше було б та й не знать, чим тепер забувать. Гей!
Шановне панство, ми приїхали з далекої дороги і хотіли зачитати славним нашим нареченим деякі слова з козацької грамоти. Добродія Олексія з роду Єфремових та добродійки Оксанки з роду Кравчук нині славне торжество.
Так і так.
Тож веліло козацтво куреня Наливайківського Гусятинського повіту слати делегацію і віншувати молоду пару із славним днем вінчання. Козак Олексій і його молода дружина Оксанка відтепер і навіки одержали право з'єднати своє життя міцними узами, створити єдиний і неповторний сімейний союз, зберігши його до кінця своїх днів. Веліло товариство бити чолом і зичити молодому подружжю многая літа, а також поваги товариства і щастя родинного. Козацтво куреня Наливайківського зичить тобі, козаку Олексію, щоб у твоїй ясній голові роїлися мислі добрі, щоб беріг і шанував свою любу дружину. А тобі, Оксанка, а Оксанка хай козака свого леліє і шанує, бо Олексій того вартує.
Так, так. А як?
Нехай побільше сил вкладає, чоловіку помагає, і у справах господині береже все у родині. Тобі, Олексію, дарує козацтво сесю люльку, щоб завжди мав гарну думку. А тобі, господине, даруємо ложку, щоб народила сина і дочку. А в додаток даємо ще й кресало, щоб завжди у вас стояло на столі.
Горілка й сало.
Так, так і так.
Кресало козацьке. Бережи.
А якщо цього буде мало, ще й кресало, щоб вогонь козацький не потух і завжди був у вас козацький дух. Віримо, що роки свої проживете славно і немарно, а в нинішній день почаркуйтеся з побратимами своїми. Хай щиро ліється за цим столом українське слово та гарна українська пісня. Посвячуємо тебе, Олексію, в козаки.
А посвячувати тебе будемо у козаки козацькою горілкою. Горілка фірми «Сам зварив ФФ». Горілка під назвою «Спотикач» Суходільського безакцизного розливочного заводу. Виготовлена з кращих сортів українського кряденого буряка та перероблена на цукор на вітчизняних заводах за унікальною технологією. Дозволь, Олексію, зачитати тобі інструкцію по вживанню цієї горілки. Горілка «Спотикач» вживається охолодженою або підігрітою. Можна додати перець в залежності від смаку. Лікує поганий настрій або апетит. Суміші з іншими речовинами багато других хвороб. Побічні ефекти. В помірних дозах може викликати потяг до танцю, співу, а також до чужих жінок.
Так, так і так.
В деяких випадках виявлення бійцівських якостей, а при передозуванні сон у власній тарілці. Ну, а за старим українським звичаєм цієї горілки тобі треба випити з козацької шаблюки. І так, підходь ближче до нас, тримай шаблю
Ні, скоріше його посвячимо, напевно.
і відповідь давай. У Бога віруєш?
Вірую.
Перехрестись. Жінок кохаєш?
Тільки одну свою.
Поцілуй. Оксанко, підходь до нас.
Під оплески гостей. Моцно цілує.
Горілку п'єш?
Трохи п'ю.
Каже, капку п'є, якщо тесть наляє.
Тож випий цієї козацької горілки з козацької шаблі і будь козаком до віку.
Люлюшку, будь ласка, дай дружині. Хто не п'є горілки, той не козак. Тримай. Тут за ручку. Під оплески гостей козаку наливають.
Тіло, тут акуратно.
Ну що з вами робиться, шановні? Давайте. І до дна, до дна, до дна, до дна. Козак, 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 козак.
Козак, Олексій, козак! І попади у піхву тепер шаблею. Попав козак, Олексій. Настоящий.
Любить жінок, любить. А в додаток я би ще хотів пару слів дочитати. Вітальну грамоту підписали і печаткою скріпили. Нахіменко Лиса Гора, тобто я. Сотники Володимир Барціхайло, по кличці Вірус, Андрій Рошичі Гребінка, а також Микола Шимонаха по кличці Вольта і писар, наш славний сопілкар Арсен Випивоха.
Це я.
Бережи грамоту, постав її за образами. Знаєш, ти вже козак. Вітаю. Так. Як говорять в народі, що без коня і в бій не йдеться, і горілка не п'ється. Давайте, козацтво, заспіваємо.
Колись слова всі сказані, всі давно заспівані пісні. На прощання разом ми піднімем наші келихи хмільні. Відкрито очі глянемо і щиро так обнімемося знов. Десь там за туманами чекає нас надія і любов. Гей, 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 на коня, на коня, на коня, тільки друзі по чарці миліше, на коня, на коня, на коня, щоб жилося усім веселіше, на коня, на коня, на коня, хай щасливою буде дорога, вся надія на себе і на Бога, на коня, на коня, на коня.
Хай все хороше збудеться і буде з вами спокій, мир і лад.
Хай все лихе забудеться і більше не вертається назад.
Хай доля усміхається нам навіку повсюди, повсякчас. Хай все у нас складається, щоб ми могли сказати ще не раз. Гей, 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 на коня, на коня, на коня, вип'єм, друзі, по чарці не більше. На коня, на коня, на коня, щоб жилося усім веселіше. На коня, на коня, на коня, хай щасливою буде дорога, вся надія на себе й на Бога, на коня, на коня, на коня.
А де ж та дівчина, котра козакам на коня чарчину піднесла?
Так та і так, брате, нема дівчат, одні гарні молодиці.
Хай доля усміхається нам навіку повсюди, повсякчас. Хай все у нас складається, щоб ми могли сказати ще раз. Будьмо! Гей, гей, гей! На коня, на коня, на коня, вечір, друзі, по чарці не більше. На коня, на коня, на коня, щоб жилося усім веселіше. На коня, на коня, на коня, хай щасливою буде дорога, вся надія на себе й на Бога, на коня, на коня, на коня.
А зараз, шановні панове, батько джміль, мати оса. І ми, козаки, запрошуємо всіх до святкового весільного столу. Наливайно, браття, кришталеві чаші, щоб шаблі не брали, щоб кулі минали голівоньки наші. Ей, щоб шаблі не брали, щоб кулі минали голівоньки наші. Бо козацька Слава кров'ю полита, січена шаблями рубана, мечами ще й сльозами вмита. Ей, січена шаблями рубана, мечами ще й сльозами вмита. Ей, ей! Усім смачного!